Звела храм на честь загиблого сина і поруч споруджує ще й приміщення для дитячої недільної школи жителька Петриківки на Дніпропетровщині Ірина Тезик таким чином продовжує увічнювати пам'ять про єдиного сина Костянтина, який загинув під Кліщіївкою на Донеччині півтора року тому. Храм, названий на честь найріднішої людини, став першим осередком Православної церкви України у селищі. Днями там освятили престол. На пам'ятну подію зійшлися не лише місцеві жителі, а й приїхала родина найближчого побратима, бо бійці загинули разом. Про все розповість Софія Богуцька.
Оце в нас огород був. Огород, а оце участок, це Костя при житті ще, як був. Він каже: ма, давай викупимо цей участок, чи він гуляє? Каже, посадимо тут садок, посадимо дерева, озеленення, гарно зробимо скверик, щоб такий був.
Жителька Петриківки Ірина Тезик показує територію, на якій торік із родиною збудувала дерев'яний храм на честь єдиного сина Костянтина.
Сина я котиком весь час називала котиком. Ну, він, ма, ну який я котик уже? Ну, вже ж 35 років мені, ну який я, ма. А я кажу, синок, ти для мене завжди будеш котиком.
Матір розповідає, з повномасштабною війною 33-річний Костянтин став кулеметником 92-ї окремої штурмової бригади на Харківщині, потім аеророзвідником на Донеччині у складі роти ударних безпілотників «Ахіллес». Із сином тоді Ірина бачилася кілька разів, а 31 жовтня 2023-го Костянтин з побратимами загинув біля села Кліщіївка на Донеччині.
А як уже ж загинув, я не могла себе примінити ніде. Думаю, що я можу для нього зробити? Ну, що я можу для нього зробити? Пам'ятник він мені нічого не дає, ну, просто красива якась скульптура і все. А церква – це те, що, я думаю, для його душі і для душі побратимів.
Храм рівноапостольного царя Костянтина Православної церкви України відкрив свої двері торік, до річниці загибелі бійця. Зараз же тут відбулося освячення престолу. Цей храм став першим осередком ПЦУ у Петриківці.
Люди шукають всього українського. Ну, дивіться, є фронт попереду, але і в тилу теж триває фронт. І ось важливо, сьогодні є таке місце, місце єднання українських сердець. І ми вдячні цій родині, бо це приклад.
Серед гостей на освяченні родина Віталія Гноянченка. 28-річний боєць з Обухова, що на Київщині, теж став на захист країни з перших днів повномасштабної війни. Він воював із Костею у роті «Ахіллес». Разом хлопці і загинули.
Я знала, що вони виїжджали на роботу, як він казав, тільки разом з Костю. Вони разом не цей Костя літав, а Віталік, він задавав маршрути. Заходжу до Кості в Телеграм, заходжу до Віталіка в Телеграм, дивлюся, вони В одну хвилину були останній раз в телеграмі. Я вже зрозуміла, що щось не так.
Пані Маріанна каже, у хлопців було багато спільного. Любили подорожувати, були айтівцями, веганами, дуже любили Україну і багато жартували. Тому у побратимів так багато спільних світлин. А півтора року тому і їхні родини об'єднало спільне горе.
Як з Іриною ми спілкуємося, то тут уже ми можемо розказати одна одній, тому що це наше спільне горе, і ніби так позвониш до неї там або напишеш, попереписуємося, і воно якось вже легше стає, тому що коли розповідаєш це людині, яка таке саме пережила, ну знаєш, що вона тебе зрозуміє.
Пан Федір теж згадує свого односельця Костянтина. Разом вони пішли воювати. З Костою та Віталієм чоловік захищав Харківщину.
Костя з Віталькою, вони були у нас як діти. В Боровій ми жили ж, він на дивані з Віталькою спав, Костя, а я з другими київськими на полу, бо у нас було більше 10 чоловік в хаті.
Чоловік каже, матір Костянтина зробила велику справу, поставивши цей храм.
Це хоч буде пам'ятка про <clears throat> Костю і всіх загиблих. Ну, люди будуть пам'ятати.
Тому вдячні односельці ініціюють присвоєння пані Ірині державної нагороди.
На президента збираємо підписи по присвоєнню їй ордена княгині Ольги.
Пані Ірина працює за кордоном та постійно приїжджає додому, де з родиною продовжує вкладати власні кошти у розбудову храмового комплексу на честь сина.
Звичайно ж, наша гордість. Ось у нас будується трапезна, у якій буде і недільна школа будемо проводити, і поминальні дні, і навіть іменини ж ті самі, чи хрестини.
Коли будували трапезну, каже жінка, забрала з городу все зайве, крім черешні, бо її 30 років тому висадив тут син. Тепер втілювати мрію Костянтина про невеликий сквер, а з ним і алею слави загиблих продовжує мати.
Я вже якось намагаюся змиритися з цією думкою, що його немає поруч, що його... Але я знаю, що він є, що його душа жива. Я цим живу. Мені в цьому житті вже нічого такого не треба. У мене все було вже. А що залишилось, це ось церква моя.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.